Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. У нас сьогодні шістнадцяте. Вчора у нас було день вишиванки. Завтра у нас буде по цьому е, буде невелика ярмарка, гуляння буде. І хочу відкачати трошки травневого медку з оцих трьох своїх сімей. Так, розкажу історію, невелику історію розкажу про ці три сім'ї. Оце в мене саме краще розвивалося. Я з неї забрав відводок на п'ять рамок, чотири розплоду. Потім я від, з неї забрав іще чотири рамки розплоду. І дав оце у ці пакети, пчолопакети безрамочні. Я їм дав. І я вирішив відкачати з їх меду, щоб завтра трошки зробити рекламу, щоб люди освіжили пам'ять, що є такий в Колорадо, в Денвері пасічник, який може продати меду. Ось забрав вже одну перву рамку. Дивіться, як запечатана. Так, я не взяв з машини прихвата, щоб витягувати рамки. Ось я витягнув друга, така сама повністю запечатана. А далі у мене от пішли три вощини, які я ставив. Ось от три вощини. І дивіться, то повністю запечатано. Ось дивіться, достав ту вощину свою. Понизу трошки воно по самому цьому роз... це є трутень, воно один рядок, а то вон дозапечатують уже. Це сто відсотків травневий мед. Вон крайня теж запечатана. Як видно, все воно попечатано. Так, відібрав у їх магазин меду. Ось стоїть. І натомість їм даю от білу сушнину таку, щільники білі. Ось так. З одною сім'єю Де щось упало, не поняв. З однією сім'єю справилися, переходимо до другої. Фу, захекався. То хата внизу, а дорога вон ще нижче. Поки магазин одніс з медом і два порожніх ось підняв, прихвата взяв. Фу, аж захекався. Пальці єле розігнув. Фух. Ну що, поїхали до другого вулика. Хмарне небо, то сонце, то температура десь вісімнадцять-двадцять. Холодний вітерець трошки дує з гор, а взагалі так ось в одній футболці, то все, все добре. Так, я не говорив, ні, в мене бджола породи е, італьянка скрещена з, з цим карніолою. Є карніоли. З карнікою. Коротше, італьянка з карнікою. Американський бакфаст, так сказати. <coughs> Гонять розплоду багато, мед носять. Трошки цей. По весні і по осені проявляють агресивність, і зимою теж. А от купив я чистих карніолан, то пересаджував я це біля їх і хожу ось його і той ось. Ніякої реакції вони на мене. Подивимося, як вони будуть працювати. Це відводки. Можна сказати, бджолопакети набирають сили. Ну той гарний, можна вже було б і розширювати. Я навіть не знаю, я його хочу забрати. Бо мед таскати з бугра от того, це не зовсім, <laughs> не зовсім добре, як Юрко казав. Так, тут у мене, як ви бачите, п'ять рамок вощини стояло в цьому році. Зараз цікаво підняти, подивитися. Так, підняв. Тут верх роздутий, а тут ось засів. Матка піднялась у магазин. Бджоли лискочуть мене по пальцям. Да, цей вулик і ось його. Прийдеться струшувати їх і ложити решітку, щоб матка тут не робила собі гнізда. Мало їй три корпуса, то вона ще й зайшла в магазин. Ось так от положив решітку Поставлю зараз корпус. Трошки відібрав он меду, чотири рамки. Остальне воно вощинкою заставлю. Буде гаразд. Так, от, будь ласка, дивіться, яка рамка. Настільки вона роздута. Тут одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут стоїть вісім рамок. І вони пороздували їх, особливо оцю крайню. Зараз витягну, покажу. Ось дивіться, отаке чудо ось його. Роздута така рамка на сто шістдесят, ну в неї, мабуть, не менше, ніж в трьохсотій рамки меду. Хоч і цей. Рамки стояли широко, а все одно матка насіяла у магазині. То я так оце подумав, я зараз їх через решетку струшу, один і другий, поставлю решетку, і потім бджола підніметься, і я зроблю на два корпуса відводок на сто шістдесят. Десь так буде. Так, оці дві сім'ї бджоли мені меду не дали. <laughs> От відібрав в одній сім'ї три і в другій три. І на тому все гаразд. А це все із запечатаними, це, це із, із розплодом. Скільки тут виходить? Тут шість рамок і тут є. Ну нічого. Зараз я їм струшу, поставлю решітку і буду зробити з двох відводок. І зроблю відводок і заберу його уже не сьогодні. Хай ця бджола вверх підніметься. Потім заберу його на другий, одвезу на друге місце. І так, трохи струсив. І бджолам не сподобалося моє рішення їх трусити. Вони почали мене кусати не просто в руки, а в тіло, в плече дві штуки, в пузо. В общем, в пальці. Взяв я перчатки, одів курточку і тепер буду з ними боротися. Бо чмихав димом, не понімають. Зовсім якісь неправильні бджоли. Мене не хочуть розуміти. Я їм кажу, що то буде на краще, а вони по-своєму. Стою над вуликом, так ядом воняє.
Бджолиним. Розсердились так, що аж я почув, що воно пахне. Ну нічого, перетрусив, от решітку поставив. Зараз поставлю корпус, та на тому тут буде і все. Ну нічого, я не переживаю. Я на другому точку, там у мене сім вуликів, то я там три корпуса меду взяв собі. І тут буде один уже одніс, і там на пів корпуса. Де бджоли полазять по мені як. Добре тоді. На ярмарку трошки качну для рекламки і буде все гаразд. На цьому дякую. До побачення. Всього вам найкращого. І також спробувати травневий мед. Перший травневий мед. До речі, це я в цьому році перший раз качаю в травні. Загалом я качав начало червня, в середині червня. Це перший раз за десять років качаю в травні місяці. Бо це в минулому році рання весна була і в цьому рання весна. А так у нас в травні ще сніг лежить, і сніг випадає, до кінця травня може випасти сніг. І холода. У мене колись померзли геть бджоли були е, двадцятого квітня, тиждень стояло мінус двадцять. Так що в Колорадо таке. Ну, погода міняється як і в Україні, так і в нас. Ну, десь так буде. Дякую за увагу. Да, до речі, у цього, у цій сім'ї в восьмому, восьмий номер, да, то я не забирав бджолопакета, а тільки забирав чотири рамки розплоду і дав воно в той жовтий пакетик. Я з кожного вулика по чотири рамки брав і підсилював три оцих, три донора, виходить, на три пакета. Ну, от таке в мене хазяйство на цьому в горах тут. Ну, дякую за увагу, до побачення.